Да, незрозуміло, ми відновлюємо будинок на Жилянській, чи ми зносимо, будуємо новий будинок, чи зносимо, будуємо сквер на цьому місці.
Ну, Київ, а конкретно НЕПОП, який за це відповідає, він відхрестився, він цим питанням не займається, каже, що будинок ми не відновлюємо.
А... Угу.
Жителі, власники квартир, які там були, борються.
Борються за відновлення.
Вони е, створили О С Б Б, вони далі продовжують боротися, там, е, намагатися фандрайзити кошти на експертизу, далі на відновлення цього будинку і так далі. От, просто менше уваги медіа до цього, але ну, добре, що ти запитала, і ми теж про це говоримо.
Угу.
От, але факт в тому, що на відновлення цього будинку через те, що місто на наступний день після того, що сталося, е- сказало, що будинок не підлягає відновленню, типу він повністю знесений, хоча це неправда, місто не може подати його на, на державні гроші для того, щоб його відбудувати.
Угу.
Ну окей, але ж Париж вам дає гроші. Ну, бері, ну давайте візьмемо ці гроші з Парижа на відновлення історичного будинку.
Угу.
Мені чомусь, мені так здається, що парижани були би не проти відновити історичний будинок.
Ну да.